Вітаємо усіх на сьогоднішньому нашому брифінгу, який відбудеться за участі Олени Рибакової, це заступника директора Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин. І тема, про яку ми сьогодні говоритимемо, державні та міжнародні програми підтримки сільгоспвиробників Донецької області. Пані Олено, прошу вам слово.
Доброго дня. Почати хочу з актуальної новини, того що з 10 вересня до 25 вересня в Державному аграрному реєстрі триває прийом заявок на отримання коштів, які передбачені в держбюджеті для підтримки сільськогосподарських товаровиробників шляхом виплати субсидій на кожну одиницю засіяних угідь. Отримувачами цих коштів є сільськогосподарські товаровиробники, це юридичні або фізичні особи, які станом на дату подання заявки провадять господарську діяльність на територіях, включених до переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії. Це території можливих бойових дій, території активних бойових дій і території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні реєстри. Для Донецької області це вся територія, яка залишилась підконтрольною Україні. Вся ця територія в нас, на жаль, належить або до активних можливих, або до активних дій, або до можливих бойових дій. Тобто всі наші сільгосптоваровиробники, юридичні особи та ФОПи підпадають під дії цієї програми, і хто ще про цю програму не чув, то дуже хочу, щоб подались на отримання цієї субсидії. Яка можлива допомога, який розмір? На кожен гектар засіяних угідь під врожай цього року, тобто тільки на ті землі, які засівались, ну, крім там замінованих, під фортифікаційними спорудами, в сірих зонах, тобто тільки ті, на яких були посіви, навіть якщо вони вже зібрані. Для території можливих бойових дій це 1 тисяча на кожен гектар, для активних бойових дій це 2 тисячі на кожен гектар. Заявки подаються через електронний кабінет аграрія в Державному аграрному реєстрі. Там це дуже просто зробити, маючи електронний цифровий підпис, тому що всі ділянки, які у користуванні у сільгосптоваровиробника, підтягуються автоматично з Державного земельного кадастру, речові права підтягуються з Державного реєстру речових прав, і єдині два папірця, які аграрій сканує і долучає, це довідка з Державної податкової служби про те, що підприємство не має заборгованості. Ця довідка також її можна зробити вже в електронному кабінеті податкової. У кожного аграрія вони є, того що вони сплачують податки, там вона робиться в один клік. І другий папірець – це Статистична форма звіт про засіяні площі під урожай 2024 року, які аграрії здають до Держстату. Тобто в електронному кабінеті всі ділянки підтягуються, треба вибрати, які засіяні під урожай цього року, і долучити два документи: довідка від податкової і довідка звіт 4СГ для Держстату. Цей порядок використання коштів, порядок надання державної підтримки затверджений постановою Кабінету міністрів від 16 серпня 2024 року номер 938. І взагалі державну підтримку для воюючих областей почали надавати на таку окрему тільки в цьому році. І Донецька облдержадміністрація дуже сприяла, щоб така підтримка розпочалась. Станом на сьогодні до Державного аграрного реєстру наші аграрії вже подали 160 заявок, тому ми закликаємо всіх аграріїв, хто не подався, але які засівали поля під урожай цього року, скористатися цією підтримкою і податись через Державний аграрний реєстр. Це дуже просто, не треба нікуди їхати, ні збирати ніяких там мішок документів. Прийом заявок триватиме через електронний кабінет до 6 години 25.09. Це та програма, що наразі зараз триває прийом заявок. Перед цим влітку була державна програма для дрібних та середніх аграріїв, у кого в користуванні до 120 гектар. Якщо ця, про яку я кажу зараз, вона взагалі для всіх юросіб та ФОПів, там хоч від 0 гектарів і до безкінечності, тобто неважливо, ти дрібний чи крупний, чи агрохолдинг, якщо ти працюєш на прифронтових територіях, то ти підпадаєш під цю державну дотацію і можеш її отримати. А під ту, що була влітку, попадали тільки дрібні у тих, у кого в користуванні до 120 гектар, але там розмір допомоги був більший на 1 гектар 8 тисяч гривень. І по цій програмі 115 господарств області подали заявки на суму 38 мільйонів гривень. Ці заявки були затверджені Укрдержфондом підтримки фермерів і очікуємо, що виплати по ним, я сподіваюся, будуть до кінця цього року. Також влітку була програма дотації за утримання корів та овець, за корів по 7 тисяч на голову, тих, у кого від 3 корів, а за кіз та овець 2 тисячі на голову для тих, у кого від 5 голів. І по Донецькій області, ну, звісно, що у нас вже дуже мало людей залишилось, які тримають таку кількість корів, овець, але подавали заявки. Укрдержфонд затвердив 57 заявок власників корів на 281 голову, сума виплат по яким складе 1 мільйон 967 тисяч гривень, а також 8 заяв власників маточного поголов'я овець та кіз, це на 233 голови, сума виплат складе 466 тисяч. Ми сподіваємось, що всі ці напрямки і субсидія на оброблювані гектари окремо для дрібних і всіх інших, і для власників кіз та овець буде продовжена державою і в 2025 році саме для воюючих, для прифронтових територій. Щодо міжнародних організацій, які з самого початку війни надавали допомогу сільському господарству області, хочу назвати, що це такі організації, як ФАО, USAID, Mercy Corps, громадська організація Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба. Так, наприклад, в межах проєкту «Підтримка продовольчої безпеки дрібних фермерів у Донецькій області» 56 фермерських господарств та одноосібників у цьому році отримали від ФАО насіння ярої пшениці в обсязі 300 тонн. ФАО також надало 170 дрібним фермерам Донеччини 1 тисячу посівних одиниць соняшнику. Це було по 27 територіальним громадам. Мешканці Донецької області в постраждалих від війни громадах від USAID отримали насіння овочевих культур. Це 14 тисяч домогосподарств. Також в цьому році завдяки компанії Bayer 80 фермерських господарств отримали 1,8 тисяч посівних одиниць насіння кукурузи. Щодо тваринництва, по проєкту збереження продукції тваринництва в постраждалих від конфлікту сільських районах Донецької області в період з 10 листопада 2023 року по квітень 2024 року у 5 територіальних громад, в яких домогосподарства займаються тваринництвом, це здебільшого Покровський район, Краматорський, були видані у вигляді ваучерів та грошової допомоги на отримання кормів для годівлі тварин, ветеринарних препаратів, будівельних матеріалів для тваринницьких приміщень. В програмі прийняла участь 2700 осіб, і сума цієї допомоги склала 47,7 мільйонів гривень. За іншим напрямком ФАО за підтримки уряду Німеччини на початку року реалізовувала програму надання грошової допомоги для купівлі кормів сільськогосподарським тваринам. І ця допомога складала по 5550 гривень на домогосподарство. Були залучені 3300 домогосподарств, і сума допомоги склала 18,7 мільйонів гривень.
Далі, з 4 вересня цього року, ось нещодавно ФАО проводить роботу в 4 територіальних громадах, видає домогосподарствам курчат і стартовий комбікорм. Під цю програму вже залучено 2650 домогосподарств. А загалом роздано 79 тисяч курчат і 66 тонн стартового комбікорму. Сума цієї гуманітарної допомоги склала 5,1 мільйонів гривень. Всього, якщо рахувати по ФАО, то з початку року ФАО виділила 78 мільйонів гривень на різні ці всі напрямки, якою скористалось понад 10 тисяч домогосподарств, які займаються тваринництвом. Також міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps здійснює свою програму підтримки фермерів. Там в залежності від того, який грантовий напрям ти вибираєш, там, будь-який, там, молочне скотарство, бджільництво, птахівництво, кролівництво і так далі, можна отримати для дрібних домогосподарств до 3 тисяч доларів США, для крупного і середнього бізнесу 75 тисяч доларів. Тобто це будь-які грантові, будь-які напрямки сільського господарства, за які можна отримати ці кошти. І на теперішній час Mercy Corps погодило з Донецької області вже 132 заявки. По бджільництву громадська організація «Широкий степ» реалізує проєкт з підтримки пасік та бджільництва, і 99 пасічників Донецької області подали заявки і вже почали отримувати допомогу. Це ваучери на 4200 гривень, на які можна придбати обладнання для роботи пасік. Сума допомоги склала 420 тисяч гривень. Ну і взагалі з початку року станом на сьогодні гуманітарна допомога в галузі тваринництва склала 113,7 мільйонів гривень. Якщо по статистиці, яку я завжди наводжу, то і порівнювати з довоєнними роками, коли на території Донецької області от на початок 2022 року працювало в сільському господарстві 1220 підприємств, то наразі на території області працює 512 підприємств. І з цих 512 353 зазнали збитків і руйнувань, ну, там і господарських дворів, і полів, і техніки, і всього на світі. Загальна сума збитків – це понад 5 мільярдів гривень, це ті, що можна обчислити. Щодо ітогів Збирання врожаю ранніх зернових культур. Хочу сказати, що в цьому році загальна посівна площа під всіма культурами на підконтрольній території склала 310 тисяч гектар. Ранні зернові культури були зібрані на 137 тисячах гектарів, валовий збір склав 287 тисяч тонн, середня врожайність 20,9 центнерів з гектарів. Врожайність, це можна сказати, що вона була нижча, ніж попередні роки, і це пов'язано не лише там з воєнними діями, а перш за все з погодними умовами. Це спочатку були заморозки травневі і була засуха, тобто дуже важко вдалося фермерам, ну, цей рік і отримали не те, на що розраховували. Наразі в області розпочато збирання пізніх зернових та технічних культур. Соняшник вже зібрано на площі близько 45 тисяч гектар, кукурудзу зібрано на площі 8 тисяч гектар, овочеві культури зібрано на площі 5 тисяч гектар. Хочу ще сказати, що ось, ну, зазвичай це часи вже починається кампанія по засіванню озимих культур, але аграрії прифронтових громад, і де фронт, на жаль, движеться в наш бік, вони ну, не планують засівати цієї осені озимі культури, того що, ну, невідомо, чи зберуть вони наступного року, а будуть чекати весняну посівну, і тоді ці площі посіють, якщо буде дозволяти ситуація на фронті, будуть засіяні ярими культурами. Це все, що я хотіла вам сказати. Якщо є питання, то будь ласка.
Ну, питання от буквально ви, що називається, зірвали з язика і відповіли. Я хотіла запитати, чи взагалі ведуться посівні роботи. Ну, якраз останнє те, що ви відповіли, що восени не буде.
В тих громадах, які умовно тилові, так, а ті, що близько до фронту, особливо на Покровському напрямку, там це дуже ризиковано зараз проводити посів озимих культур, того що це великі капіталовкладення і це вже може просто бути гроші зариті в землю.
Так, ну, зважаючи на
Ну, є шанс, і фермери ж наші завжди оптимісти, завжди ризикують, що дочекатись весни і тоді вже посіять їй там яру, ну, там, зернові або соняшник, те, що можна засівати вже там в маї і отримати через 3 місяці врожай.
Тобто, якщо буде така, скажімо, безпекова складова дозволяти, то тобто земля не буде гуляти, що називається, а у аграріїв будуть свої бачення щодо цієї землі сільгоспугідь.
Ну да, грубо кажучи, якщо там зараз засіять пшеницю озиму і потім переживати за неї аж до липня наступного року, ну, а якщо засіять в травні соняшник, то вже в вересні його можна зібрати.
Такий прогноз. Я зрозуміла. А ви сказали, що там особистий кабінет є у кожного аграрія, сільгосппрацівника, не працівника, а керівника, скажімо так.
Так.
І чи не приходять їм такі повідомлення? Бо я так розумію, що не кожен там газету читає, чи може там стежить за якимось...
Є питання, цей кабінет, ну, його там не потрібно якось особливо створювати, просто заходиш під своїм електронним цифровим підписом, як уже багато там роблять на сайті податкової, пенсійного фонду.
Ага.
Тобто, що більшість ми, ну, дар же ж уже давно працює, більшість про це знає, але от якраз ті, хто ще ніколи там не дивився, то якщо ти вже, ну, знаєш, що це за кабінет, то там є анонси всіх програм, всіх, ну, для кого вони, на що там розраховувати, коли терміни подачі, тобто всі анонси, доступні програми ти бачиш, а також програми, які ще будуть і ті, що вже були. Тобто треба туди зайти, це дуже легко і чому б не скористатися державною підтримкою, якщо для цього потрібно два кліка і два папірця.
Ну, звісно, так. Тут я повністю з вами згодна.
Раніше, ну, там ще кілька років тому, коли там були державні дотації, комісії там при райдержадміністраціях, при облдержадміністрації, Мінагро, і треба було подавати в паперовому вигляді, завірені печаткою, купу документів, то зараз все дуже спростилось.
Угу.
Не треба нікуди їхати.
Алілуя цифровізації. Дякую. Питань у мене немає. У нас сьогодні взагалі без питань. Тоді будемо на цьому завершувати наш брифінг. Це була Олена Рибакова, заступниця директора департаменту агропромислового сектору та зовнішніх земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації. Ми говорили про державні та міжнародні програми підтримки сільгоспвиробників Донецької області. Відповідно, дякую вам за розмову і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.